Ну що, любі мої книжники, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь на мій канал та слідкуйте за моїм книжковим контентом. Я от зараз починаю це відео, я взагалі уявлення не маю, про що воно буде, але в мене зараз дуже багато мотивації знімати якісь відео та знімати багато книжкового контенту, тому я почала знімати це відео. Мені просто зараз хочеться з вами сісти та трішки поговорити на книжкові теми. І я б хотіла знімати відео якогось такого плану, тому що я дуже люблю американський та англійський буктюб, і я дуже слідкую за багатьма блогерами, блогерками. І мені дуже подобається такого плану відео. І якщо не помиляюся, воно називається, типу, роблю bookstuffs, типу, всякі книжкові речі, і там вони, типу, заповнюють щоденники, розказують про книги, які вони прочитали, та й в загальному розказують про всяку книжкову тематику. І я теж захотіла зняти відео такого плану, там, де я роблю якісь книжкові речі, розказую вам про книжки та й в загальному ділюся всяким книжковим контентом з вами. Я вам хочу показати, як виглядає мій YouTube. Ви можете просто замітити, скільки тут книжкових відео. Я просто обожнюю дивитися буктюб. І мені дуже подобається там, де просто знімають якийсь книжковий контент, і мене це дуже надихає, і я хочу попробувати теж зняти відео такого плану.
Funny when you go back and listen to these and hear her little country accent. I'm gonna start from the top of the album.
Це моя улюблена книжкова блогерка, я її просто обожнюю. Підключаюся я до вас з понеділка. Вчора не було сильно справ, тільки те, що я вечором ходила в кіно на фільм «Суперники». Насправді я не дуже зрозуміла цього фільму, але було прикольно. І сьогодні вже понеділок, я от вернулася недавно з роботи. Я не знаю, я просто обожнюю Доктор Пеппер, і я його п'ю постійно. Колись я його ненавиділа, він мені взагалі не подобався і не був смачний, але буквально останні півроку я його полюбила, може навіть більше, і п'ю тепер його дуже часто. Я дуже-дуже сильно змучена, хоча я сьогодні багато не працювала, але не знаю чому. Сьогодні 35 градусів майже, і це просто ужас. Я не знаю, я в кожному відео жаліюся вам на жару. Ну, типу, літо, що я очікувала. Зараз я щось собі бистренько зроблю перекусити, піду переодягнуся, зроблю деякі справи і буду йти читати книжку.
Точніше, дочитувати. Я зараз на 274-й сторінці. Давайте я трішки поділюся враженнями про цю книжку. Цю книжку я починала читати ще минулого місяця, я її брала з собою в аеропорт і планувала читати там. І, в принципі, я її читала і в аеропорті, і також в Іспанії, але чомусь початок книжки мені не дуже сподобався. Я думала, що мені ця книжка не сподобається, я її відклала, але буквально пару днів тому я вирішила все ж таки взяти та дочитати цю книжку, я не пожаліла. Початок книжки не дуже цікавий та трішки затягнутий, але ось друга половина книжки дуже цікава, мені вона сподобалася, мені залишилось трішки, щоб дочитати, і планую я дочитати, можливо, сьогодні, якщо мене вийде, але я не впевнена, тому, надіюсь, до завтра я все ж таки закінчу цю книжку, і мені дуже подобається ця книжка. Тому давайте я швидко роблю щось собі їсти, роблю свої справи і буду дочитувати цю книжку та ділитися з вами враженнями і своєю оцінкою про цю книжку. Підключаюся я до вас наступного дня, я вже зібралась і скоро буду виїжджати десь за годинку на танці. Це буде перше пробне заняття, я дуже переживаю. Я вділася в спідничку і топ, тому що я наразі не маю ніякого тренувального одягу, але думаю, для першого пробного заняття це нічого страшного. Я йду на бальні танці. Я колись ходила, можливо, хтось не знав, я ходила 6 чи 7 років. І 6 років тому приблизно я їх лишила. І от зараз я знову хочу почати ходити, я дуже переживаю. Я знайшла студію і я дуже <laughs> переживаю. Але я б дуже хотіла піти на танці і повернутися в цю атмосферу танцювальну. Тому сьогодні в мене буде перше пробне заняття. І я надіюсь, все пройде добре. І давайте повернемося до читацького апдейту. Вчора я закінчила читати Done and Dusted. І що я можу сказати, це однозначно книга 5 з 5. Вона мені дуже сильно сподобалась. Хоча початок в цій книжці для мене був трішки затягнутий, але протягом наступної цієї книги я дуже кайфувала, мені дуже було весело. Насправді в цій книжці дуже багато такої сімейної атмосфери, підтримки. І я чула погані відгуки на цю книжку через те, що тут нібито все ідеально. Головний герой Люк, він ідеальний, він Повністю green flag, і мені це подобалось. Але я знаю, що є люди, яким не сподобалась ця книжка через це. Тут в загальному не було якихось таких, знаєте, поганих моментів. Зазвичай в цій книжці все йшло добре, і мені дуже сподобалися сімейні стосунки. Також мені сподобалась найкраща подружка головної героїні. І кожен персонаж цієї історії відігравав свою якусь роль в житті головної героїні. Також мені дуже сподобалось те, що в кінці були запитання до авторки на рахунок цієї книжки та й в загальному якісь запитання про її життя. І мені було дуже-дуже це цікаво читати. Зазвичай я не читаю, але так як мені сподобалась ця книжка, я вирішила прочитати ці запитання. І в кінці авторка сказала, що буде 4 книжки в серії, друга частина вже є, і якщо я не помиляюся, третя частина виходить цієї осені, у вересні, але я не впевнена. Можливо, десь тут я прикріплю, коли саме виходить ця книжка. Я вже дуже хочу купити другу та третю частину і вже з нетерпінням чекаю, коли анонсують четверту книжку, тому що мені дуже цікаво буде прочитати про інших героїв цієї книжки. Саме найбільше я б хотіла прочитати книжку про Теді, найкращу подружку головної героїні, та про брата, якщо не помиляюсь, середнього. Старший брат мені не дуже сподобався, але, можливо, коли я буду читати про нього книжку, цей персонаж відкриється більше і він мені сподобається, але наразі він мені не дуже <laughs> подобається. Ця книжка також дуже віє літньою атмосферою, тому що події відбуваються влітку, і це дуже круто. Тому я вам рекомендую цю книжку для прочитання. І також вчора я одразу почала читати книжку «Кохання та джелато». Все ж таки я вирішила читати її наступною, тому що я вагалася над прочитанням, бо в перекладі ще немає другої та третьої частини. І зазвичай, коли я починаю читати перші книжки, переклад виходить через декілька місяців, я забуваю все, що відбувалося в першій книжці. Але я захотіла чогось такого легенького, і я вирішила, що ця книжка може ідеально підійти, і насправді так і є. Я зупинилась на 186-й сторінці, і мені здається, це ще трішки і буде половина книжки. Читається вона дуже-дуже легко. Тут дуже такий великий шрифт, приємний для читання і не дуже багато тексту на сторінках. І в загальному стиль написання дуже легенький. Що я можу розказати про цю книжку? Ця книжка про дівчинку Ліну, в якої загинула мама, і її мама дала їй останнє, так би мовити, бажання, щоб Ліна поїхала в Італію. Для чого, чому мама їй не пояснила. Наша головна героїня дуже сильно не хотіла їхати в Італію, але все ж таки їй прийшлось туди поїхати. І Ліна приїжджає до такого чоловіка, я забула, як його звати.
Блін. Говард вроде бы. Я не можу згадати.
Її мама сказала, що вона має залишитися в чоловіка на ім'я Говард, і Ліна не розуміла, чому саме до нього. І коли Ліна приїжджає, їй дають мамин щоденник, і по тому щоденнику Ліна буде дізнаватися, чому саме вона має залишитись в Чому я плутаю Іспанію і Італію? Чому саме вона має залишитися в Італії і хто цей чоловік, і чому мама так про нього багато розказувала? Протягом книжки ми спостерігаємо те, як Ліна читає мамин щоденник, знайомиться з новими друзями, можливо, і своїм коханням, і дізнається, хто цей чоловік насправді є для неї, і за цим дуже цікаво спостерігати, дуже легко, дуже мило і романтично. Але, знаєте, стиль і в загальному ідея написання інколи мені дуже дивно, тому що якщо ви не хочете, це буквально на перших сторінках, але якщо ви не хочете знати взагалі нічого, ви можете трішки перегорнути на пару секунд. В цій книжці Ліна має жити на цвинтарі. Типу, це пише в перших же сторінках. І ну, це дуже дивно. І в загальному, далі я не буду нічого говорити, в загальному протягом цілої книжки якісь такі дивні моменти відбуваються, і це якось, знаєте, таке ніби нереалістично. І, ну, це смішно, але інколи ця книжка викликає в мене таке враження, що це якась дуже така, знаєте, дитяча історія цими моментами. Але це весело і прикольно читати. Тому поки я маю плюс-мінус годинку часу, я піду ще трішки почитаю і буду виїжджати на танці. Я дуже-дуже сильно переживаю, я надіюсь, все буде добре. Тому підключуся до вас вже трішечки пізніше. Я вже вертаюся з танців, йду в магазин, куплю собі щось їсти. Сьогодні вже середа, і я зараз в парку знімаю з парку, і я надіюся, звук буде нормальний, тому що дуже сильний вітер, бо в нас наступні 3-4 дні буде дуже погана погода, показує, що буде похмуро і буде падати дощ, тому я надіюсь, мене буде взагалі чути через телефон. Я прийшла в парк трішки почитати та розказати про мій книжковий апдейт. І я сьогодні дочитала «Кохання та джелато», і цю книжку я оцінюю на 4 бали.
Не знаю, що ще можна додати. Водночас мені історія дуже сподобалась, але з іншого боку вона для мене була трішки дивна. І, в принципі, я вже вам багато чого розказала за цю книжку, тому я думаю, давайте перейдемо до наступної книжки. І наступну книжку, яку я взяла читати, це книжка Тес Геррітсен, це моя улюблена авторка, це «Дівчина, яка мовчить», тому що я перше планувала читати якісь літні книжки, але через те, що зараз показує похмуру погоду, і в мене такий настрій для якогось трилера або детектива, або жаху. Тому я почну читати цю книжку, я надіюсь, вона підійде під мій настрій, і я її завершу, тому що я можу поміняти свої читацькі плани і взятися за літню книжку, але я думаю, на зарашню погоду ця буде книжка ідеально підходити. О Боже, ви не уявляєте, я так зараз виходжу за свої рамки, тому що я сижу, знімаю, тут в мене телефон на штативі, мені так некомфортно, так багато людей тут ходить, але я стараюся. Тому я можу зараз якось заїкатися і говорити якось смішно, але мені дуже-дуже нервово, і тут зараз так люди на мене дивляться, я така: окей. Подивіться, які у нас класні луки. А, видно? А ну ти обернись. Це таке худі класне. Коротше, падає дощ, дуже починає сильний капати дощ, я надіюсь, мене чути. Я вважаю, цей влог буде дуже смішним. Я не знаю, що це за книжка, але просто подивіться, який тут гарний зріз. Ой, фокус. Я закохалася в цих песиків.
Тут є прозорі стікери, і я ще їх ніколи не мала, і я хочу собі їх купити і в загальному протестувати їх, чи не стирається з них ручка. Просто подивіться, скільки тут стікерів різних, яких багато класних. Я хочу всі. Яких багато. Подивіться, які тут гарні книжки Стівена Кінга, яке в них красиве оформлення. Мені подобається. А знаєте ще що? Зараз тут в книгарні знижка, і ти береш 3 книжки і одна в подарунок. Ех. Я вже вдома, і все ж таки я вчора почала читати цю книжку, і зупинилась я на сторінці 156. Читається ця книжка максимально легко. Дуже багато про цю книжку я вам не зможу розповісти, так як це частина з циклу, але що я хочу сказати? Порівняно з іншими книжками цієї авторки, ця поки мені подобається найменше. Типу, я не знаю чому, мені читати трішки нудно. Хоча завжди книги цієї авторки мені дуже-дуже цікаві, я їх читаю дуже швидко і, ну, не знаю, чому ця так йде, але я надіюсь, друга частина, точніше, друга половина книжки буде йти мені швидше і буде цікавішою. І я би, в принципі, вже би завершила цей влог, тому що, мені здається, він вже і так дуже довгий. І я надіюсь, вам сподобалось відео такого формату, там, де я протягом декількох днів розповідаю вам всякі книжкові речі, ходжу по книгарнях, розказую про книги, які я читаю. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте палець вгору, також підписуйтесь на мій канал. І я вам бажаю гарного дня, вечора чи ночі, і всім па-па!